Майже через рік після початку повномасштабної війни Данил Золотухін зміг повернутися додому на щиті. Герой народився та проживав у Житомирі, закінчив школу номер двадцять один та після неї присвятив своє життя військовій справі.
Він вступив до служби до однієї із десантних бригад, яка дислокувалася в місті Житомирі. Після проходження контрактної служби він вирішив пов'язати своє життя з армією до кінця і, власне, вступив до Одеської військової академії, де навчався на факультеті Д Ш В Збройних сил України. Закінчивши військову академію, він потрапив до лав однієї ж із бойових десантних бригад і вже там зустрів початок повномасштабного російського вторгнення.
Відразу герой став на захист країни на Сході, був командиром взводу славетної дев'яносто п'ятої бригади. Та з двадцять сьомого березня Данил перестав виходити на зв'язок. Це ж число і стало фатальним. Про його подвиг побратими згадують досі.
Один теж з героїчних вчинків — це під час штурму е- командир взводу мій е- Данило, е- позивний диверсант. І він показав їм маршрут, прикрив їхній відхід і так сам не вийшов.
В останні хвилини життя, окрім порятунку своїх підлеглих, Данил зміг знищити ворожу бойову машину піхоти із особовим складом всередині. З того дня герой вважався безвісти зниклим та був згодом похований як невідомий. І лише зараз повернувся на малу батьківщину.
Довгий час вважався зниклим безвісти. Його тіло, як неопізнане, було поховане на одному із кладовищ міст Дніпра. Після проведення ідентифікації він перепохований у нас на Житомирському міському військовому кладовищі.
Попрощатися із героєм прийшло близько сотні людей. Рідні, друзі, побратими та знайомі. Згадують, таких людей ще слід було пошукати.
Даня був завжди тим, хто заступався за слабших, був за справедливість. Він був дійсно доброю людиною, який завжди підтримував, і до нього можна було звертатися завжди.
Як і усі, мріяв про вільну Україну та будував плани на майбутнє.
Повернутися додому, відпочити, що закінчиться війна, мріяв одружитись. Був щасливою людиною і світлою.
Найкращим, говорять знайомі героя, був не лише у військовій справі, а й у спорті. З дитинства був неодноразовим учасником та призером багатьох змагань з теквондо, досяг неабияких висот, здобув чорний пояс.
Кажуть, війна забирає найкращих. І дійсно Данило був і в школі хорошим учнем, кращим спортсменом. На секції він займався теквондо, був кандидатом в майстри спорту, входив до лав національної збірної України.
Данил здійснив більше тридцяти п'яти спортивних стрибків із парашутом. Був інструктором із парашутної підготовки. Ті, хто знали героя, кажуть, він загинув недаремно, рятуючи ціною власного життя не лише побратимів, а й усіх українців. Серце захисника зупинилось у віці двадцяти трьох років. У вічній скорботі залишились батьки, сестра, рідні, друзі та побратими, а також уся Україна.